Доброго дня! До вашої уваги Peugeot 508, версія RXH, повний привід, гібрид. Унікальна комплектація, тільки 300 таких випустили. На той час це максимально, що могли придумати в Peugeot. Тут LED і Xenon, LED ходові вогні. Фари адаптивні, повертаються при поворотах, самі включають ближнє, дальнє світло. 18 литі диски, 245 на 45 шини. В ідеальному стані, з хромами, з світлим салоном, комбінованим шкіряним алькантара. По кузову ніяких дуже нюансів немає. Все збережено. Маленька цяточка. Так, що ще можна показати? Машинка як нова. Був мальований капот і передні крила. Тільки там без шпаклівки, тільки слой фарби. Від подряпин, напевно. Тут ще маленький нюанс є. От. В принципі, решту по кузову нюансів більше ніяких немає. Все працює, електроніка працює, моторчик працює, коробка. Зараз зайду в салон, покажу. Тут безключовий доступ. От салончик. Все збережено. Нема ніяких царапин. Руль шкіряний, оригінальний. От шильдик 210 з 300. Їх тільки 300 випустили, це 210 екземпляр. От, екранчик. Коробка перемикання. Це робот. Режими. Є режим спорт, повний привід, управління, підігрів сидінь, клімат-контроль, масаж сидінь, автоматичні дальні фари, запуск з кнопки, електричний багажник відкривається так само, як і з ключа, і з кнопочки.
Панорама на весь дах. Дуже класно виглядає. Є вся історія. Зараз. Педальки, якщо хтось хоче подивитися. Можу капот відкрити. Зараз покажу. Під капотом все чисто, сухенько. Ніде немає ніяких потьоків масла. Все доглянуто. Навіть є бірочка з офіційного сервісу. Масло мінялось на 194 тисячах. Зараз 198. Відкривається легко. Так. Місця ззаді багато. Ззаді так само є управління клімат-контролем. Все чистеньке, не поцарапане, доглянуте. Значок гібрида є. Багажник з кнопочки відкривається. Великий просторий багажник. Такий маленький сховок на всякі дрібнички. Там є ще під тою шторкою є батарея. Ось. Є кнопочка закриття. Все працює. Лялька. Дуже гарна машинка. Можу включити, завести мотор. Ой. Нажимаємо на тормоз і кнопочку. Все, гібридна система активна. Тут стоїть оригінальна акустична система JBL з сабвуфером. Є проекція на екран. Різні режими відображення. Навігатор працює. Тут показується сама робота, який двигун зараз працює, електричний чи дизельний.
От, бачите, зараз ми заведені вже, але дизельний мотор ще не завівся, воно зараз на електриці. Ось. Якщо перевести крутілку в режим чотирьох ведучих, заведеться дизельний. Раз, раз. Все, завівся вже дизельний двигун. Воно показує, що дизельний двигун працює. Дуже економно, комфортно. Все працює.
Де меблі купувати?
Динамічно. Разом з електричним двигуном виходить 200 коней. Все, дякую за увагу. Приїжджайте, дивіться.